Я не хочу тої фотосесії. Мене заставляють робити ті фотосесії. Я їх не хочу.
Мама з татом обнімаються, а потім ти біжиш до нас. Можеш не бігти, можеш йти з тою цифрою, як тобі виходить. І ми тебе беремо на ручки, і ми тебе піднімемо.
Бігти хочу. Я бігти хочу.
Тато тебе підніме.
Добре, давай.
Ні, ні, ще ні. Давай ще раз. Як ми робимо?
Обнімаємося.
Угу. Бу-джу-бу-джу-бу-джу.
Ей, тебе мене восемь.
Це моя мама.
Все, він вже брудний весь. Ні, Тоні, давай без цифри, тому що це дуже трудно.
Добре, але класно, молодець.
Тонічок, так само тільки.
Що, фоткати вас?
Ні, Тоні, так само тільки без цифр. Тонічок, так само тільки без цифр.
Чекай, я зупиню і почну ще раз.
Глянь, чи ми по центру. Сонце так само, тільки без цифр.
Давай, Тоня. Ще раз, Тоня.
Але біжи до мами на ручки, добре? Ну, будь ласка.
Добре?
І
Давай.
Мені
Ще.
зараз будемо.
дуже подобається, коли тато мене підкидає.